Привіт. Це шостий день мого бігу. І я так поняв, що вам не заходять короткі відео, треба, як і раніше, по дві хвилини робити. Значить, буду робити такі, як попереднє відео, відео. Тільки це відео вже вийшло на минуту сорок три секунди. Наступні будуть уже по дві хвилини. Я зараз е, вставлю пізніше, пізніше вставлю фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. Я пробіг десь шість кілометрів плюс-мінус. Я не знаю, може подобається комусь розмовляти якось про щось. Ну, я напевно буду менше розмовляти, менше, тому що я просто не знаю, що говорити, що казати. А якщо вам щось подобається або ще щось, то напишіть в коментарях або ще якось. Ну, в коментарях напишіть, якщо ви хочете про якісь теми, щоб я про щось балакав, якось коментував відео, чимось заповнював сам відос. Тому що ну, я просто не знаю, про що говорити, що казати. Ну так ось я коментую, що ось це шостий день у мене і шість кілометрів я пробіг. Це у мене другий раз, як я біжу з портфелем, з вагою. І було незручно, тому що я ще не, не, не привчився бігати з портфелем, бо там його треба зав'язати, щоб він, ну, коротше, не бовтався на тобі, щоб було легше. А так, до зустрічі. Дякую за перегляд. Працюємо далі.